Ви бачили в соціальних мережах, що там лазять діти, і весь час є запити мешканців, що він є небезпечний для молоді. Ми розуміємо, як міська рада, що у нас коштів як таких його відбудувати немає, тому ми його виставляємо на аукціон з тим, щоб зберегти соціально-культурний об'єкт. Там так буде прописано в купівлі-продажу, в аукціоні.
Багато років відкладали це рішення. Чому саме зараз? Все-таки вирішили, що нічого самостійно не зможете зробити там?
Станом на сьогодні в нас є пріоритет двадцять п'ятий ліцей, скажімо. Ми чітко розуміємо, що коштів у нас як таких абсолютно немає. Ви сьогодні чули, що ми додаємо нашим педагогам усіх, кому не дала держава з першого січня тисячу триста за роботу в несприятливих умовах. І це, здається, для бюджету дуже велика сума – сорок два мільйони пораховані. Але ми знову таки хочемо, як місто, втримати наші педагогічні кадри. І е, з квітня місяця всі, хто не отримав з першого січня цієї е, доплати, вони будуть її отримувати.